В Києві відбувся всеукраїнський молодіжний форум «Державотворець. Покоління стійкості». Подія, яка зібрала сотні активних молодих людей із усієї країни. Цьогоріч форум став не просто дискусійним майданчиком, а місцем, де молодь формує майбутнє України. Символічний старт із виступу голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Він наголосив, молодь – це не майбутнє, а теперішнє України. Саме її ідеї, енергія та відповідальність – ключ до стійкої держави.
Що тут знаходяться люди, які прийшли сюди не тому, що їм сказали батьки, не тому, що це модно, не тому, що це престижно, а тому, що ви цього хотіли, тому що це ваш вибір. І, мабуть, право на вибір – це та велика річ, за яку сьогодні бореться вся Україна. І ми з вами не хочемо повертатися в Радянський Союз два крапка нуль, ми хочемо повернутися до нашого європейського дому. Ми хочемо зробити все, щоб безпека в Україні стала важливою запорукою майбутніх поколінь. Це війна за те, як будуть наступні покоління на всій землі розвиватися.
Із дві тисячі вісімнадцятого року програма «Державотворець» об'єднує ціннісних і амбітних українців, які готові брати відповідальність за теперішнє та майбутнє держави. чотириста найактивніших молодих людей зібралося в Києві разом із доброчесними урядовцями, підприємцями та громадськими діячами, щоб говорити про головне – як будувати державу, що вистоїть і переможе. Перша панельна дискусія «Відбудова України. Твоя ідея, твоя дія, твоя держава». Учасники – представники уряду, місцевої влади та громад обговорювали, як кожен може долучитися до відновлення країни. Бо відбудова – це не лише про цеглу й бетон, це про людей, довіру та лідерство.
Розкажіть, будь ласка, як саме вдалося запустити механізм підтримки проєктів зі значними інвестиціями? Які рішення стали визначальними? У яких секторах очікується найбільший ефект і що вже маємо станом на сьогодні?
Маючи такий особистий бекграунд, я намагаюся з особливою чуттєвістю відноситись до всіх громад, особливо прифронтових, для того, щоб люди відчували там, що у нас немає другорядних громад, всі громади є частиною сильної, великої, єдиної України. І ми, як держава, для них уособленням є не лозунги, не крісла міністерські, а є для них конкретно відбудована дорога, відновлений садочок для їхніх дітей або лікарня замість там тимчасової споруди. Тому е, маємо всі розуміти, що Україна одна, єдина, соборна, і ті люди, які зараз найбільше страждають, повинні завжди відчувати нашу підтримку і центральної влади, і інших регіонів України. Ми всі однакові, ми всі українці. SlavaUkraini!
Героям слава!
Героям слава!
Продовжив програму персональний виступ Ігоря Жовкви, заступника керівника Офісу президента. Він звернувся до молоді з закликом діяти вже сьогодні, нагадуючи, від нашої активності залежить не тільки внутрішній розвиток країни, а й її місце у світі.
Дипломатія – це креатив, українська дипломатія – це креатив. І ми сьогодні задаємо тон світовій дипломатії. Багато чого, що ми почали робити вперше за часів відкритої агресії, вже робиться і повторюється за нами. Тому ви, покоління креативне, молоде, вам відкритий ваш шлях до вашого креативу є також і на дипломатичній роботі.
Одним із партнерів форуму став національний проєкт «Пліч-опліч» – ініціатива, що об'єднує громади з усієї країни задля підтримки прифронтових міст і сіл. Це реальний приклад солідарності й згуртованості українців. ес ем ем-менеджерка проєкту Катерина розповідає.
Це проєкт, він покликаний на те, щоб об'єднати громади з усієї України. Тобто, щоб умовно тилові громади, в яких більш безпечно, допомагали громадам прифронтовим. Вони між собою підписують меморандуми, але це не просто такі меморандуми на папері, а вони підкріплюють це діями. Тобто це проєкти з відновлення, проєкти з відбудови, проєкти культурні, проєкти відпочинку дітей, оздоровлення дітей.
Найемоційнішою частиною форуму став виступ Героя України Сергія Волинського «Волини», ветерана морської піхоти, який став символом захисту Маріуполя та нескореності українського духу. Після вісімдесяти шести днів оборони Азовсталі він потрапив у російський полон і провів там чотири місяці. Сьогодні він продовжує боротьбу через благодійний фонд «Сталеві», публічні виступи та особисту історію, яка надихає діяти.
Стійкість, вона є в кожному з нас. Це не суперсила, це не щось надлюдське, це вибір. Вибір не ламатися, вибір вставати, вибір не зрадити. Стійкість – це не про війну, це про життя. Кожен із вас може проявити її, коли не здається на першій сесії, коли бере відповідальність за свою родину, коли будує свою справу чесно, коли не мовчить в боротьбі за справедливість. І саме в таких звичних, впертих і стійких людях будується наша сильна країна. Дякую. SlavaUkraini! Дякую. Дякую.